Безперебійник і акумулятор. В прошлому році дуже багато людей звернулося, ми їм склали комплекти. Агромот хороші акумулятори гелеві, Logic Power хороші е, зарядні е, ці, безперебійники. Е, є хужі, є лучші, але це дуже гарний варіант. Е, уже третій привнесли нам акумулятор, не працює, не заряджається, не тримає е, ємності. Чому? Тому що, коли не було світла, люди включили цю штуку, підключили акумулятора, включили кудись там щось своє приладдя, холодильник, котел чи ще щось там. Перестали виключати світло, і вони виключили з розетки оцю штуку. Акумулятор вони не від'єднали, ну, а так собі його покинули, оставили, а потім, о, рік пройшов, світло почали виключати, і вони давай включать його, підключать акумулятор, а воно не працює. А чого воно не працює? А тому, що акумулятор глибоко впав в розрядку, і він уже не заряджається, не тримає ємності. Якщо ви хочете залишити і не користуватися оцими приладами, треба від'єднати повністю акумулятор, перед цим його зарядити або зарядити зарядним спеціальним пристроєм, не цим, а може обичним, ну, імпульсним, і залишити його не під'єднаним ні до чого. Бережіть свої акумулятори, щоб вони працювали довше.